Оп. Оп. І впустив. Привіт, друзі! Поки за вікном літо, я не марную час і роблю для вас огляди індивідуального електротранспорту. В минулих відео я переважно розповідав про скутери, самокати та велосипеди від бренду Maxter. Сьогодні ж я хочу поділитися своїм досвідом подорожування на електросамокатах від бренду Sharp. Так, це саме та компанія електроніки та побутової техніки, яку ви могли бачити в магазинах і, можливо, навіть купляли до себе додому. Загалом їх продукція користується популярністю, оскільки зарекомендувала себе якісною, сучасною та надійною. Чи так само і з самокатами, зараз про все це розповім, а ви обов'язково підписуйтесь на цей канал, адже тут багато цікавого та корисного контенту. Цього разу оглядаю одразу два електричних самокати SHARP KS один та KS два. За дизайном і технічними характеристиками вони схожі, проте є й певні доволі суттєві відмінності. Основна з них полягає в розмірі та типі коліс. В KS два великі пневматичні колеса діаметром десять дюймів, що забезпечують більш плавну їзду по нерівних дорогах. Також тут є задній амортизатор. У другої моделі колеса повнотільні гумові діаметром вісім з половиною дюймів. Їх конструкція дозволяє уникнути неприємностей на дорозі, навіть якщо на цьому самокаті їхати по камінню та битому склу, його колеса залишатимуться цілими, а от амортизації тут, на жаль, немає. Через це комфортною подорож буде лише в тому випадку, якщо ви їдете по дуже рівному асфальту. В іншому випадку самокат буде доволі гучно трохотіти, а ви будете відчувати доволі сильну вібрацію. Відрізняється і розташування мотору. В KS один він встановлений попереду, а в KS два позаду. Ця відмінність дещо впливає і на маневреність самокатів, проте не на їх швидкість. Обидва можна розігнати до двадцяти п'яти кілометрів на годину та навіть більше, ну якщо їхати по рівній дорозі, ну і з гірки. Кліренс у самокатів також різний. В KS два він вищий, що дозволяє спокійно заїжджати на брівку та долати нерівності на дорозі, не ризикуючи пошкодити платформу знизу.
Стартують вони різко, а розганяються майже миттєво. Це треба враховувати, особливо якщо катаєтесь на такому електротранспорті вперше. Самокати оснащені дисковими гальмами. Разом з тим, в моделі K S один можна також використовувати для гальмування крило заднього колеса. Сенсу в цьому небагато, проте в екстрених ситуаціях дозволяє зупинитись трошечки швидше. Тут встановлено однакові літій-іонні акумулятори, які повністю заряджаються приблизно за шість годин. Запас ходу становить приблизно до сорока кілометрів на повній зарядці. Самокати оснащені однаковими панелями управління та ел і ді-дисплеями, на яких можна побачити необхідну інформацію про стан заряду батареї, швидкість, пройдену дистанцію. Передбачено три швидкості руху. Оскільки кнопка їх перемикання знаходиться ну майже по центру, то дотягнутися до неї під час поїздки доволі складно, навіть із моєю великою рукою. Доводиться або тримати кермо однією рукою, е- чи зупинятися. На мій погляд, краще б та зручніше було б, аби перемикач швидкості знаходився трішки збоку. Але маємо, як кажуть, що маємо. На передній частині керма розташований доволі потужний ліхтарик. Ну, незамінна річ під час катання у вечірні години. Знизу під панель управління схований ю ес бі роз'єм, через який можна підзаряджати свої гаджети прямо під час подорожі. Ці самокати захищені від бризок води за стандартом ай пі ікс чотири. Це дозволяє кататися навіть одразу після дощу. Вага моделі K S один складає шістнадцять кілограмів, а K S два на дві кілограмів важчий. Проте їх обидва можна складати, щоб перенести на незначну відстань, підіймати по сходах, перевозити в авто та зберігати на балконі, ну або у коморі. Зверніть увагу ось на цей гачок на кермі меншого самокату. Він призначений для фіксування рами у складеному стані. Звісно, на нього можна повісити сумку, рюкзак або пакет із покупками. Проте перевозити щось таким чином я не рекомендую, адже якщо самокат підскочить на вибоїні, то багаж просто злетить додолу.
Ну, загалом я достатньо покатався на обох самокатах і можу стверджувати, що вони швидкі, маневрені та міцні. Заряду вистачає надовго, екрани не відблискують на сонці, тому інформацію на них завжди гарно видно. Рами сконструйовані відмінно, нічого не гойдається і не відвалюється, не скрипить і не торохтить. Особисто я більше довіряю повнотілим гумовим колесам, проте амортизація в моделі KS два відчутніша, а це вагомий плюс. Отже, на мій погляд, електричні самокати Sharp мають всі необхідні технічні характеристики, щоб зробити ваші міські поїздки комфортними і захоплюючими. Щодо руху по бездоріжжю, то й тут вони показали себе вельми непогано, тому можу сміливо рекомендувати ці моделі у якості зручного літнього транспортного засобу. Яка з них сподобалася вам більше та чому? Пишіть в коментарях до відео. Детальніше з характеристиками цих та інших електричних самокатів можна ознайомитись, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. І вже майже традиційно для глядачів наших оглядів маю приємний сюрприз. Один з вас має шанс отримати собі самокат Sharp K S один. Підпишіться на канал Епіцентру, якщо раніше цього не зробили. Поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар. Щасливчика, який стане власником цього електросамокату, визначимо за допомогою рандомайзеру через кілька тижнів. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, надягайте шолом. Па-па!